І всім привіт, мене звати DAL двадцять вісім K і ви на моєму каналі. І сьогодні е, у нас виходить друга частина у цих во ферму цього якось. Не знаю. Е, поки не було відео, я, зні- я е, чуть-чуть прокачався, посадив пару бамбуків, ну і все, в принципі. І, кстати, я замітив, що в мене є вже кнопочка збирати бамбук. Во, бачите, вона вона є. Що таке? Кстати, тут якийсь величезний в мене бамбук почав рости. Він же дуже величезний. І ж, е, е, дивіться, як, як в когось яка величезна пальма. Я не знаю, як туди залізати, щось брати. Ну, давайте ми, значить, візьмемо у цей во бамбук. Давайте полу- почти весь зберемо просто і глянемо, скільки нам за нього доларів дадуть. Так, чотири, е, почти п'ять, у нас дуже багато кілограмів. Е, е, м, м, Ой, мене прямо там в ферму попало. Ну, нічого не станеться. Весь мій інвентар. Так, і скільки мені дадуть? п'ятнадцять тисяч? Нічого собі. Так, бамбука немає в наличии. Я не знаю, що нам треба купляти. Кстати, підписники, в мене ідея. Давайте, може, сюди в цю ігру пригласимо Ліра? Ну, давайте. І так, підписники, я, до мене вже приєднався Лір. Да, Лір?
Да, привіт, підписники.
Да. І зараз ми йому покажемо, як і, і ти. Бачиш кнопочку зверху Garden, е, Seeds і Sell.
О.
Нажми на Seeds.
Да, бачу. Да, нажав.
Нажим, е, нажимай до цього продавця. І купляй сам, і купляй.
О, нажав. Нажав на пацана. Нажав на пацана. Да, нажав на пацана, нажав на пацана. Я нажав на пацана.
І купляй, і купляй у цього, і купляй у цього. Я йому зараз показую. Кар- Картот Спід. Е, та, е, давай тобі розкажу, як працює ця ігра.
Добре, купляю.
Купив дві штуки, там дивись, ти маєш.
Зараз. Одну секундочку. Установити.
Лір, ти нажав на цю штуку. Тепер треба покупити оце за десять доларів. Ладно, підписники, Лір на- е, щось там вийшов вроде за те, що йому щось там потрібно зробити. Ну, давайте ми, значить, я дуже хотів про- продати у цей величезний бамбук. Так що давайте його сходимо, продамо. одинадцять кілограм. Я бою... я просто боюсь, скільки він стоїть. А якщо обычный кусочок бамбука стоїть пару тисяч, то скільки стоїть одинадцять кілограмів? Все. тридцять дві тисячі! Та ну, що капець. Ну, б, так. Щось немає нічого. Е, б- ну, є якісь кори. Ну, давайте одненьку купимо. І пошлите на наш Оцю як то. Коротше, грядку нашу. О, це що таке, кстати? Не знаю. Кстати, у нас помідорчики. Так величезна прям росте. О, це що таке? Дафо... Дафоді якийсь. А, стоп, ми дафоді. Оце вроді воно. Я не знаю, що ми посадили. Так, це що таке? Це orange. Ну, коротше, це щось квіти. Я не знаю, чого вони. Вони не проросли, не знаю чого. Давайте зараз це все позбираємо. І помідорчики позбираємо, теж обов'язково. І продамо їх. Так, ми зібрали все. Оцю ж штуку не можна продати. Чекайте, тут ще щось є. Ну, але воно ще не зроблено. Опа, що це таке? Це типу shop обновився? Watermelon. Watermelon ів купляємо багато. Драконій фрукт. Та, ми купили драконій фрукт. Та ну. Так, підписники. Давайте ми посадимо. Так, де драконій фрукт? Ой, почекай, він в мене в сумці. О, во він. Мій драконій фрукт і ще ми watermelon купляли. Так, де ми посадимо мій е, драконій? Ось та де він? Оце watermelon и. Їх сюди ми посадимо. І. А ні, стоп. Де? Де драконій фрукт? Почекайте. А во він. Сюди перероблю. І драконій фрукт ми садимо. Сюди. Ні. Сюди. Як зайшли, що було наше те, що я. О. Опять, кстати, у нас помідорчики вийшли. Ну, давайте, значить, все-таки підемо продамо. Ой, не тут продавати, я вже забуваюсь. Туди продамо те, що ми знайшли, все. Нам за це дають немало, там шістнадцять. Ой, ну нормально даже так. Це немало, шістнадцять тисяч. О, кстати, через минуту вроде має переробитися. Опять щось появитись нам. Ну тут таке щось дешеве дуже. Немає нічого другого. Я би дуже хотів. О, це, це що таке? А це дощ. Ну, через минуту верне. Вау, це драконій фрукт. Типа так росте. Прикольно. Ну, давайте, підписники, я вам почекаю зараз через е, скільки? сорок секунд і скажу, чи, ну, провірю, чи воно обновилось. І провіряємо. Watermelon купляємо. Ще що дорогого появилось? Бамбук.
Купили на всі гроші бамбука. Ладно, так, е, ми провірили. Давайте бамбук посадимо. Так само, давайте його тут десь посадимо. Е, Отак воно, мабуть, посадимо багато його дуже. Ну, звісно, ми його так багато купили, наскільки. Воно дуже багато грошей. От сюди ще і от сюди. Watermelon, ну watermelon ми десь сюди все вроде садили. Не знаю, дивіться, як росте просто бамбук. Він дуже швидко росте, ну дивіться, як тут він капець. Ну ладно, давайте. Сюди молнію лупанула. Давайте я почекаю, поки може щось оце виросте. Ну, не знаю. М, Кстати, а це що таке? О! Фріки. А, це всі різні сти... О, так там радужне якесь семено нам дадуть через сім годин. Ну, п'ять тисяч гіфта. Ну, ти гіфти якісь. Ладно, давайте я почекаю. А чого вони світяться? Давайте почекаю, поки вони виростуть, і попробую їх зібрати і поглянути, скільки нам за них дадуть. Підписники, подивіться, тут ще одна молния вдарила. Просто подивіться на оцю. Вона вже дуже, кстати, велика. Драконні... Оц... Оцей драконній фрукт щось дуже помалу росте. Ну, ці, понятно, вони до... І так. О! Це що? А, ні, це не ті. Що це вже ті? Ну, їм, кстати, чуть-чуть оці осталось дорости. Ну, бамбук п'ять кілограм. Давайте глянемо, скільки нам за нього дадуть. Це весь мій інвентар. Ну, шість тисяч. Так, ну давайте глянемо, чи зараз вже можна. Не можна, він на сімдесят, дев'яносто відсотків. дев'яносто один. Ну давайте ще чуть-чуть почекаємо. Ми вже можемо його брати. Я його взяв! Золотий бамбук! Та ну. Тут, тут. Продаємо його. І скільки нам за нього дадуть? п'ятсот! п'ятсот! Стоп! Я багач просто. Нам під нього дали п'ятсот тисяч, а в мене тут ще мільярд бамбука. Давайте глянемо, скільки нам за це все дадуть. Що? Що? Два мільйона? Я не вірю. Капець, ну тут нічого нема, через минуту воно обновиться. Через минуту прийдемо. Ну, капець. Я... Кстати, драконій фрукт нас росте. Во.
І він. Пап, пампінг наше не виросло. Кстати, можна взяти бамбуки, той, що виріс. Ну, ці бамбучки, що нам оставимо, хай ростуть. Чи вони ж доросли? Це дев'яносто п'ять, це дев'яносто шість, це дев'яносто. Значить, цей бамбук у цей. Я покажу, який у це, на якому я зараз стою, то він, мабуть, у цей зараз у цей, на дев'яносто дев'ять вже. То він ще якраз зараз буде. Стоп, а який на дев'яносто? Оце вже на сто. О, ну ладно. О, вау! А, так у нас цей самий виріс. Ну, давайте підемо його теж продамо. Бамбук. О, нам бамбук дали. Давайте сюди поставимо. Ладно, пошлите сюди і продамо опять цей бамбук і це що таке? Бамбук, обычный бамбук і оце. Ну, вісім кілограм. Че, господи, нам дали чотириста. О, обновився. Бамбук, ну це таке ще. Бамбучки можна купити вообще на всі денежки, нам вони... Нам їх можна не жаліти, у нас і так, їх і так багато. Так. Давайте садимо бамбучочок. Дуже багато. Кстати, це, підписники, мабуть, буде остання серія. Ну, либо не остання, але, скоріш всього, її просто може буде їх ще багато. Ну, я їх буду випускати тоді вже. Типа я ще буду прокачуватись тоді вже в не відео, тоді, мабуть, в третіх частинах, якщо вони взагалі вийдуть. Да. Дивіться, кстати. Ну, я думаю, давайте ми ще, думаю, давайте хвилинок. Це, це що таке? Якась кнопка забрати появилась. Ну, давайте заберемо. Ну, це не я знаю, що це не моє. Кстати, ми можемо забрати щось за вісімдесят робоксів, але я не хочу. Давайте подивимося, що в чела. Вау, в чела тут багато чого є. Квіточки маленькі. Величезна квіточка, бамбук в нього росте, да, у нього цього бамбук його росте. Чик. Це що таке? Не знаю. Ну, коротше, драконі я не знаю, як буду виглядати з драконнім фруктом. Ну, поки що у нас щось росте. Да. Давайте я ще вам чуть-чуть відео е, скорочу, щоб воно не йшло дуже довго. Кстати, у нас ультра бамбук почав рости. Я його не буду брати, поки щоб молния по ньому ударила. Ну ладно, давайте через хвилинку, наверно, прийду. Ну, через пару хвилин я, наверно, буду дуже довго стояти біля того спід у це шопа і дивитись, чи там є якісь другі, типа. Ну, наприклад, якісь другі дуже такі саджанці. Ну, давайте я почекаю. Підписники, я щось зробив. Коротше, я случайно тільки що підійшов, взяв лопату, щось нажав і случайно нажав на нову. Коротше, я не знаю, що. Я вернувся, пішов подивитись, що в мене сталося, коротше.
Я случайно драконій фрукт за п'ятдесят тисяч кудись потратив. Я не знаю, він в мене ніде не появився. Тут теж нема. Ну, коротше, ладно, в мене мінус п'ятдесят тисяч. Ну, нічого страшного, це ж не так уж і багато, по суті. Ну, можна подивитися, скільки. Ну, я посижу тут, може, зараз появиться, я його куплю. Я продав там якесь щось маленьке, що воно там є. Ну, п'ятсот доларів. Коротше, я продав тут якісь помідорчики, щось таке. Ну, маленьке, я знаю, що воно мало доларів стоїть. Гляньте просто, що в цього чела. Капець, подивіться. А, ні, це в дів... дівчинка якась. Подивіться, що в неї. Вау. Підписники, я тільки що замітив, що в мене появився золотий помідор. Давайте ми ще підемо його продамо. Во він. Так, і по скільки ми нам його... д- е, Він нас... Тисячу доларів. Ну, до- багато. Підписники, в мене вже кавунчик доріс. Давайте ми його сходимо. Два кавунчика, давайте ми їх сходимо продамо. Так, во вони. Ой, не тут, тут купляти. Тут нічого немає такого другого. Во. Нічого нема. Так, давайте ми зараз куп е, продамо йому. Два ватермелона. Вісім тисяч? Капець, ну нормально. За два вотермелона. Один вотермелон стоїть не багато, не багато, мало. Так що це нормальний, ну, нормально нам баксів дали, пару разів дали більше. Ну ладно, я далі буду стояти і пробувати щось знайти. Ну ладно, підписники, за цю серію ми нічого дорогого не знайшли, крім якихось е, драконіх фруктів, які я случайно викупав. Ну ладно, е, скоріш всього, е, відео більш по цій ігрі може не бути. Я, скоріш всього, буду вилажувати шорти по цій ігрі, показувати, типа, е, те, якусь прокачку, показувати, наприклад, просто мій город і там, наприклад, якісь моменти. Ну ладно, а якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім